Калій йодид безкоштовно видають пацієнтам в Житомирі сімейні лікарі. Препарат можуть отримати люди до сорока років.
Скільки вам років? сорок. Да. В мене є таблеточки калію йодид, це на той випадок, якщо буде радіоактивна волна і буде сповіщення Д С Н С, що є угроза, значить, облучення. Значить, ця таблеточка йде, значить, з моменту сповіщення до шести годин, одна таблетка для того, щоб зберегти вашу щитоподібну залозу. Людина звертається, запитую, скільки років, проводжу інструктаж, значить, опитую на, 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 на наявність хвороб щитоподібної залози, це дуже обов'язково. От, і видаю таблеточку.
Ті, які люди зверталися до сорока років, молоді. От, когось викликали, хтось приходив на прийом, по одній таблетці видали цей препарат.
Людина безпосередньо може отримати препарат калій-йод у свого сімейного лікаря, з яким підписана декларація. Прийшовши до нього на прийом, лікар може запропонувати, людина може ну, виявити бажання його отримати, і лікар в той же самий час вам видасть з відповідними, ну, підписами цієї людини, що вона його дійсно отримала, і розкаже, як його правильно приймати.
Станом на вересень у Житомирі сімейні лікарі видали людям більше восьми тисяч таблеток.
Мені сказали, що сорок чотири роки, мені вже не потрібно.
До сімейного лікаря не зверталась за калію йодидом.
А зараз я не, не розумію, треба він мені чи ні.
Згідно рекомендацій МОЗ, калій-йод необхідно приймати людям до сорока років, тому що більше сорока років препарат можливо чинити, ну, більш негативні наслідки мати в своєму прийомі, ніж позитивні впливи.
Галина Перчик каже, що таблетку калій йодид не можна пити для профілактики, а лише у випадку оголошення радіаційної небезпеки.
В препараті калій-йод йдуть міліграми, це в рази дуже велика максимальна доза препарата, яка блокує майже на добу щитовидну залозу для всмоктування будь-якого йоду, не тільки радіоактивного, а будь-якого. Якщо людина буде приймати цей йод зараз без е, оголошення, ну, дай Бог, щоб такого і не було, оголошення радіоактивної аварії, то це може призвести до дуже поганих наслідків в подальшому в її здоров'ї.
Ольга Степуренко, Олексій Черко. Новини на Суспільному.